Сьогодні готую дуже смачну гречку. Уже наше салко підсмажилось. Тепер додаю сюди моркву. Слідом за морквою відправляю цибулю. Піджарочка вже моя готова. Зараз я її буду перекладати у мультиварочку. Піджарочка вже в мультиварочці. Тепер сюди півтора стакана гречки. Я її попередньо промив. О. Півтора стакана, значить, потрібно три стакана води. Заливаю сюди три стакана води. Так, водичку залив три стакана. Тепер додаю солі сюди. Сіль за смаком. Накриваємо кришку. Вибираємо програму гречка і натискаємо старт. тридцять п'ять хвилин і наша прекрасна смачна гречка буде готова. Чекаємо. Ну що, друзі, дивіться, яка гречечка получилась. З салком, з морквочкою, з цибулькою. Я вам кажу, це настільки смачно. Я просто гречку просто не люблю їсти, а ось цю просто обожнюю. Тому користуйтесь рецептом, готуйте, і вам дуже сподобається. Всім гарного дня!